З усіх островів Гавайського архіпелагу Каваї є одним з найунікальніших. Тут знаходяться найзеленіші джунглі, найглибші ущелини, найвищі водоспади та найкрасивіші види, які я бачив у своєму житті. Північна частина острова – це джунглі, дикі пляжі, хмари і постійний дощ. Саме там знаходиться знаменитий Каалау Трейл, один з найнебезпечніших пішохідних маршрутів у США, який ми спробуємо пройти в наступному відео. Південь острова більш засушливий, з сонячною погодою майже цілий рік. Тут менше зелені, але більше цивілізації, туристичні містечка, а ще величезний 17-кілометровий каньйон Ваймеа. Саме південну частину острова сьогодні ми і вирушимо. Якщо ви ще не бачили першу частину, клікайте на підказку зверху, щоб подивитися її спочатку. Час вирушати на хайкінг. Ми нарешті добралися до каньйону. Ще одним цікавим місцем острова Каваї є каньйон Ваймеа, на який ми зараз приїхали і будемо робити хайкінг. Довжина каньйону десь приблизно 12 миль, це 20 кілометрів. Коли ми до нього під'їжджали, сам каньйон виглядає величезним. І зараз ось ми вибрали один із хайків на каньйоні до водоспаду. Довжина приблизно 6 чи 7 миль, це десь 10 кілометрів. Поки що сама тропа виглядає ось так. Це грязюка, глина і якісь трошки джунглі. Можна на острові зустріти ось таких диких кіз. І вони зустрічаються повсюду, так як і куриці та півні. Першою точком на нашому маршруті є ось такий viewpoint. Вид відкривається непоганий. Вид на хайку мені подобається більше, чим просто через джунглі. Де щось по самому краю. Ось і сам водоспад. На фото він виглядав трошки краще, тобто красивіше. Я очікував трошки більше від цього водоспаду, але ми все ж продовжуємо свій маршрут. Може, далі буде краще. Надіюсь на це.
Знайшов ось таке цікаве місце, можна сказати, приватний басейн. Всі купаються ось там трошки вище, але там знаки сюди вниз не спускатися, небезпечно, спустився. І подивіться на ось це. І з таким видом. Я думаю, треба перевірити один з цих басейнів. Зазвичай майже в будь-яких національних парках є два різних типа стежок. І то тільки що ми йшли по стежці, яка розмічена, така більш туристична, а ми звернули на тропу для мандрівників, де <laughs> ми перші за весь день йдемо. Збираю всю павутину. На цій стежці всюди повалені ось такі дерева, все заросло листям, павутиння. Йдемо по тропі, а тут просто все. <laughs> Не зрозуміло, куди йти, але трошки карта допомагає. Просто подивіться на ці зарослі, на ці джунглі. І ніхто навіть не ходить, тому що збираєш всю павутину. Ми вже декілька разів майже втратили тропу, але все-таки знайшли її.
Каваї, можна сказати, розділений на дві частини, на південну та північну. Південна частина острова, вона ось така, більш суха, схожа на Каліфорнію. А північна, вона така більш тропічна, джунглі, ліс, дощ кожен день. Ось навіть я зараз тут ходжу, і мені здається, що я десь в Мексиці знаходжуся. Після хайку трошки зголоднів, але в кафе ресторан недорого. Тому зайшов в місцевий супермаркет, купив ось такий рис, вже готовий з м'ясом. Коштував 8,50. Мені навіть подобається цей рис з м'ясом. І м'ясо тут так нормально, багато. За 9 баксів непогано. Приїхали на найкращий пляж на острові. Просто подивіться на це. На ці скелі, хвилі. Захід сонця через декілька хвилин. Коротше, я вирішив не купатися, бо щось трошки страшно. Такі хвилі, я не знаю, метрів по 5, мабуть. Так, на відео вони здаються маленькі, але по факту серйозні, серйозні. Нашим початковим планом на Каваях було орендувати машину, знайти кемпінг і жити в кемпінгу в палаці або просто на пляжі залишатись. Тут багато місць, де можна прийняти душ, безкоштовно залишитися в кемпінгу. Але нам пощастило, я знайшов couchsurfing, і ми залишились ось в такому будиночку. Ось так виглядає наша living room. Тут кухня, Ян щось готує. І Ось тут така кімната. Ми знайшли couchsurfing на всі 8 днів, і це не дуже часто стає. На цьому острові взагалі дуже мало людей, які можуть прийняти, і нам дуже пощастило знайти тут couchsurfing. Це платформа, де мандрівники можуть зупинятися у місцевих. Тобто ти заходиш, вибираєш будь-яке місто чи точку на карті, пишеш місцевим: "Гей, привіт, я приїжджаю в твоє місто, чи можу я в тебе залишитись на декілька днів?" Це не просто безкоштовне місце, де залишитися, а культурний обмін. Коли чуєш Гаваї, одразу уявляєш серфінг. І не дарма, бо саме тут, у серці Тихого океану, цей вид спорту народився. Більше тисячі років тому полінезійці, які припливли на ці острови, вже каталися на хвилях. Але на Гаваях серфінг став чимось більшим. Це була духовна практика, частина культури та стиль життя. Дошки тоді були дерев'яними, до 5 метрів завдовжки, і кататися на них дозволяли лише знатним воїнам та вождям. Це було більше, ніж просто катання на хвилях. Це був спосіб з'єднатися з природою та духом океану. У 20 столітті завдяки легендарному дюку Каханамоку серфінг із Гаваїв підкорив увесь світ. Гаваї – один з найкращих серфспотів на планеті. Але якщо шукаєш справжніх хвиль без натовпу туристів, треба вирушити на острів Каваї. Тут менше шкіл, менше людей, але кращі хвилі, які ідеально підходять як для новачків, так і для досвідчених професіоналів. Сьогодні в нас такий день відпочинок, тому що завтра у нас серйозний хайк, і Ян вирішив зробити серфінг. Зараз заїхали дізнатися, скільки це коштує.
Just grab the one that you like and put it over here, and we'll get you going.
Доска коштує $30 в день або $12 на годину. В принципі, нормальні ціни для Америки. І наш серф майже вліз всередину. Несподівано для себе знайшов ось такий крутий хайк вздовж узбережжя. Просто подивіться.
Зазвичай мій ранок починається не з кави, але сьогодні ми приїхали в кавову ферму. І тут можна скуштувати кофе. На Гаваях це єдине місце, де вирощують каву у всій Америці. Тут на місці можна купити гавайську каву та скуштувати її. Ось тут можна побачити ціни на гавайську каву: $30 за 230 грам. Це самі боби. І ось така більша упаковка 60 грамів, 50-60 доларів. І ось тут така кава $19 за 200-300 грамів майже. Ще тут можна скуштувати різні види кави. Hi, can I try some vanilla? Okay. Thank you. Зараз спробуємо ванільну. Не знаю, кофе як кофе. Я не великий фанат, але в принципі смачно. Екскурсія тут коштує $50, але я не думаю, що в мене є $50. І ось там парковка, і кофе росте прямо тут, тому можна піти і подивитися без екскурсії. Ось так виглядають самі дерева кофе. Нічого незвичайного, якісь облізлі кущі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вже скоро нове відео, в якому продовжимо досліджувати цей унікальний куточок планети. Тому не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки та до зустрічі!